Виборів ще немає, вже лунають перші заяви про фальсифікації. До народного контролю ЗІК звернувся Степан Заруба, уповноважена особа від партії «Удар». Чоловік запевняє, на 115-му виборчому окрузі комісія працює нечесно. Зокрема, йдеться про оформлення на роботу у комісії на платній основі не секретаря, а одного з її членів. У цьому пан Заруба бачить політичний підтекст, оскільки проголосували за призначення на платній основі представника партії регіонів. Натомість секретар комісії, навантаження на якого є значно більшим, представник опозиційних сил вимушений виконувати свої обов'язки у вільний від роботи час.
Згідно закону, право працювати з відривом від основного місця роботи і отримуючи зарплату за виконання своїх обов'язків, мають голова, заступник і секретар. Більшість проголосувала за члена комісії, голову і за заступника, проігнорувавши бажання секретаря скористатися своїм правом.
Однак сам звільнений від постійної роботи заступник нічого неправомірного у таких діях не вбачає.
Мотиви для того не потрібно. Є закон, в якому визначається.
Окрім того, пан Заруба вважає, саме прийняття на свої посади голови та заступника комісії відбулися з грубим порушенням законодавства. За документами присягу вони прийняли рівно на день пізніше, ніж були затвердженими на посади.
Ні, ми приймали присягу в різні дати.
В різні дати. Ну,
13 членів комісії приймали присягу 29 серпня. Потім 5 членів комісії приймали присягу
у вас є ж.
4 серпня 5 чоловік. Флячок Леся Петрівна, 4-го Поліщук Валентин Олександрович,
Тобто голова 4 числа
ну і заступник 4.
і заступник.
Отак вибори ще не почалися, а скандали, пов'язані із фальшуванням, вже набирають обертів. Народний контроль, телеканал ЗІК.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ЗІК. Звертайтесь на сайт zik.lviv.ua, дзвоніть 244 78 87 або 050 430 70 57. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, 60, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ЗІК.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о 21:20 у програмі «Народний контроль ЗІК».